Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Сьогодні ми чествуємо переможців сімдесят дітей, які будуть представляти інтереси нашої області на теренах держави. І сьогодні у вас надвелика відповідальність, тому що всі ми будемо вам допомагати і дивитись на ваші результати. Я вас вітаю з перемогою, але, звичайно, всім нам хочеться, щоб через короткий проміжок часу ми всі радувались вашим перемогам на державному рівні. Вітаю вас!
Незважаючи на складні умови, ви продовжуєте робити свої завдання. Ви продовжуєте займатися спортом, рости духом, ставати краще тілом. Пишаємось вами. Тільки вперед!
Старший солдат Євген Бабін з позивним «Фанат» надихне вас на перемоги.
Це прапор Запорізького краю, це як символ перемоги. Тому ми вручали командам, які їдуть на всеукраїнські змагання, саме як символ перемоги.
Але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.